Добрий вечір, шановні друзі і підписники. Продовжуємо робити огляди на пристрої від компанії Profiline. І сьогодні в нас на огляді такий чудовий товщиномір від компанії Profiline, як моделька T G одинадцять десять. Забіжу зразу наперед, це є бюджетний товщиномір, який ідеально підійде для підбору автомобіля для домашніх цілей. Тобто цей товщиномір міряє досить класно, досить точно, і при цьому він не дуже дорого коштує. Тобто його зможе придбати будь-який автолюбитель, який схоче в гаражі похизуватися перед іншими там друзями і так і всіма рештами тим, що він має такий прибор і може їм там поміряти автомобілі чи там підібрати автомобіль. От, тобто цей товщиномір він не відноситься до е, професійної серії, тобто відповідно він стільки не коштує, але заміри в нього досить точні. Ну, давайте розберемося, розберемо його, подивимося, що він собою являє. От можемо побачити навіть на самій коробці, що він міряє від нуля до двох міліметрів шпаклівки бачить. Це у нас замір в мікронах. Значить, бачить ферум, not ferrum, тобто бачить метал, не метал. Може міряти в діапазоні від п'ятдесяти до мінус десяти градусів, тобто великий діапазон, і має три одиниці виміру. Тут пише діапазон вимірювання від нуля до двох міліметрів. А, так, десять мікрон мінімальний е, крок виміру. Так, автоматичне визначення ферум, not ferrum, режим е, так, в міліметрах, мілсах, мікронах і проста калібровка. Ну, давайте його дістанемо, подивимося, що він собою являє. От. От. Як завжди, компанія Profiline нас тішить, дає нам такий твердий чохол в подарунок. Відповідно, він дуже класний, цей товщиномір маленький, тобто дуже компактний, його легко запхати в кишеню, тобто дуже зручно ним буде користуватися. Так, бачимо тут, тут бачимо що? Бачимо інструкцію. Ну, на жаль, поки що на російській мові, але з часом, думаю, компанія Profiline виправить цю помилку, цей баг. І тобто будемо отримувати інструкцію на нашій рідній українській мові. І бачимо, що є калібрувальні пластини. Ну, давайте почнемо з пластин, подивимося, як вони виглядають в бюджетному товщиномірі, наскільки вони відрізняються від професійних. Зараз ми відкриємо це, подивимося. Так, ось так от виглядають калібрувальні пластини. Ну, практично нічим не відрізняється від професійних. Єдине, що в професійних іде поклейка така ще м'якушки. Ну, але це не важливо для, для, в принципі, для замірів і для всього решту. Тобто ці і так калібрувальні пластини використовуються практично один раз, щоб перевірити роботу товщиноміра. Бачимо алюмінієву традиційну і бачимо металічну ферму. Так.
Набір плівок. Бачимо традиційно у нас що є. дев'яносто вісім мікрон плівка. О, така груба плівка дев'ятсот дев'яносто сім мікрон, майже тисячу. двісті сорок сім, сорок дев'ять і чотириста дев'яносто сім мікрон. Добре, переходимо до самого товщиноміра. Пробуємо його дістати з чехла. Трішки незручно це робити одною рукою, ну, але так як я знімаю, інакше не виходить. Так, бачимо в комплекті ось такий товщиномір. Розміри його компактні. Бачимо, що сам датчик виконаний в такій гладкій формі. Фактично він не буде шкодити там лакокрасочному покриттю автомобіля. От, гладенький він такий. Фактично заміри в цьому товщиномірі відбуваються за допомогою а, натискання, глибини натискання цього датчика. От, Profiline T G одинадцять десять. Так, бачимо три кнопочки. Ну, перша кнопочка включає його традиційно. Бачимо, що включений режим авто горить. Вибрані міліметри і тут показує заряд наших батарей. Мод. Що ми можемо переключити? Кнопка Мод переключає N-Ferrum не метал, Ferrum метал і це автозамір. Це кнопочка включення і Unit Zero переключає міліметри, мілси і е, мікрони. От, міліметри, мілси, мікрони. Ну, тобто все дуже просто, за допомогою двох кнопок міняються ці всі налаштування. Тобто ви його включили, вибрали режим авто і вибрали мікрони, це традиційна величина. Так, давайте подивимося, як він живиться, що тут в нас, які в нас стоять батарейки. От, ми бачимо, що стоять два міні-пальчика. Традиційне живлення, навіть якщо десь в дорозі у вас будуть якісь проблеми з живленням, ви можете придбати такі батарейки в будь-якому магазині. Давайте подивимося, як він, як же ж він міряє. Традиційно використаємо коробку, бо на коврику це не дуже зручно робити. Так, поставимо металічну, не металічну пластину. Давайте проведемо замір. Бачимо нуль. Ферум, він визначив, що це метал. О, тут збита калібровка. Бачимо, що на неметалі він показує в мінус, значить нам потрібно відкалібрувати. Як же ж він калібрується, зараз я вам це постараюся продемонструвати. Так, дивіться, як ж насправді відбувається калібровка. Відбувається це все дуже просто. Вона робиться один раз з коробки. Е, значить, вибираємо спочатку, наприклад, ви бачили, що в нас була похибка по алюмінію. Тобто ми вибираємо клавішою Mode, вибираємо Ferrum, N Auto, не потрібно, N-Ferrum, тобто не метал. Зажимаємо кнопочку Unit Zero.
Загорається нуль, ми прислоняємо до і бачимо нуль. Все, калібрування завершене. Тепер ми можемо переключитися в режим авто. І тепер можемо пробувати. От, бачимо нуль. Метал визначило. А, непогано я зробив калібровку, ще раз повторю. Вибираємо, значить, N-ферум, не метал, нажимаємо нуль. От воно світиться. От є нуль. От, бачимо тепер по нулях. Тепер все добре. Бачимо нуль. Бачимо нуль. Все добре, калібрування відбулося. Давайте тепер попробуємо, подивимося, як він міряє з, фактично з пленками. Ставимо сорок дев'ять мікрон сюди, на метал, і ставимо, ну, двісті сорок сім поставимо на алюміній. Давайте попробуємо замір провести. От. Напевно, треба ще раз відкалібрувати. От, тут все добре, бачимо там, де ми калібрували, тобто от, на алюміній б'є ідеально, ідеально рівно. Ми тут провели калібровку, на металі ми його не калібрували. Ставимо ще раз на алюміній. От, бачимо, наскільки точно. дев'ятсот дев'яносто сім, от, дев'ятсот вісімдесят він нам показує. Тобто прилад показує реальні цифри, реально показує так, як має бути. Давайте ще раз попробуємо провести калібрування на неметалі, оскільки ми не калібрували. Ой, на металі, перепрошую. Так, ферум нажимаємо, вибираємо, вибираємо нуль і ставимо на нуль. Все, він його бачить. Так, ставимо назад режим авто і перевіряємо. Так, нуль. Алюміній. Алюміній, добре. От, ставимо тепер сорок дев'ять мікрон. От, бачимо. Показники вирівнялись, все добре. От, будь ласка, двісті сорок. Бачимо, калібровочна у нас була двісті сорок сім, не калібровочна, а потовщуюча. Ну, тобто прилад практично працює. Ну, дев'ятсот шістдесят, а тут є дев'ятсот дев'яносто сім. О, двісті сорок, тут є двісті сорок сім. Е, прилад працює дуже класно, дуже точно. Після калібрування, тобто з ним проблеми немає. От визначає не метал, от визначає метал. Бачимо тут двісті сорок сім, а тут бачимо дев'ятсот дев'яносто сім. От, дев'ятсот шістдесят, прошу, показує не метал. І от показує двісті сорок показує, що метал він визначив. Ну, тобто один раз зробили калібрування і далі вже маєте собі прилад в користуванні. Ще раз повторюся, прилад не дуже дорогий, відповідно, він не заслуговує, скажімо так, якогось звання професійного, але бачимо, наскільки точно міряє. Тобто ви з ним не пропустите ні шпаклівку, не пропустите з ним ні лаковку, ні другий слой фарби. Тож рекомендую цей прилад придбати тим людям, котрі не займаються там автопідборами, не займаються професійною діяльністю, проте хочуть мати такий прилад, як товщиномір, в себе в гаражі, щоб оглянути будь-яку машину, придбати собі, купити чи там сусіду по гаражу допомогти. Всім рекомендую, хто хоче придбати такий прилад, можете переходити в посилання під відео, буде, буде, значить, в описі під відео буде посилання, в якому буде промокод. Ви перейдете за цим посиланням, введете промокод і можете придбати даний прилад на сайті виробника з суперзнижкою. Оскільки я співпрацюю з компанією Profiline, вони для моїх клієнтів дають дуже хороші знижки. От, також в мене на каналі є там відеоогляди, тобто інших приладів, є більш професійні, кого цікавить, також є різноманітні там і павербанки, тобто і різноманітна електроніка, сканери для автомобілів, тобто, ну, можете дивитися інші мої огляди, і компанія Profiline – це дуже якісна компанія, яка продає дуже багато різноманітних приладів для автомобілістів і для автомобілів. Тож переходьте на сайт, ще раз нагадую, значить, посилання на сайт буде в описі під відео і там же ж буде промокод. Введете промокод, отримаєте хорошу знижку. Я вам всім дякую за увагу, будемо знімати ще дуже багато відео, ще будемо знімати дуже багато обзорів новинок від компанії Profiline. А вам всім, якщо подобається, то підписуйтесь на мій канал, будете в курсі, в тренді всіх новинок, які виходять від компанії Profiline. А також я займаюся професійно підбором автомобілів, так само можете дивитися мої відео, можливо, комусь буде цікаво, підписуйтесь на канал і лайкайте, і всім буду дуже вдячний за лайки і підписки. Що хочу вам всім побажати, хочу побажати всім мирного неба, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал і всім па-па-па-па.